Я повернулася в Миргород і з великими амбіціями. Це був дев'яносто сьомий рік, але роботи не було. Тобто після, з вищою освітою я вивчила всі смітники в місті Миргороді. А що ж я підписи тільки ставлю?
Оксана Бессонова працює в управлінні архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради вже понад вісім років. Сьогодні вона заступниця начальника, і її ім'я добре відоме тим, хто хоч раз мав справу з містобудівною документацією, реконструкцією об'єктів чи благоустроєм. Її робота – це поєднання творчості та відповідальності, потреба чітко виконувати законодавство. Народилася посадовиця в Казахстані у селищі Юбілейне Єсільського району Тургайської області. Батьки привезли її в Україну до бабусі, коли маленькій Оксані не було ще й року.
У мене батьки ще залишилися там, потім десь в сімдесят восьмому році батьки повернулися до Миргорода і в школу, в садочок, і в школу. Я ходила в Миргороді, ходила в сьому школу, закінчила сьому школу.
Пані Оксана народилася в сім'ї вчителів. Вона перша порушила традицію, здобула освіту інженера-будівельника, хоча в дитинстві мріяла стати лікарем-хірургом. Навчалася в Полтавському університеті імені Юрія Кондратюка, навіть пропонували залишитися на кафедрі металоконструкцій.
У мене була, можна сказати, і тиск сім'ї, тому що всі були освітяни, як це, не в освіту, не педагогом. У мене були дуже великі здібності по математиці і фізиці. Мама була математик, вона хотіла, щоб я продовжила її напрямок. Було багато дома літератури, навіть були такі моменти, що вона каже, кому це все буде.
Починала свій шлях в складі адміністративно-технічної інспекції, виробничого управління житлово-комунального господарства та завдяки цій роботі познайомилася з усіма підприємствами Миргорода.
Це була інспекція з благоустрою, коли ми ходили е, і всіх керівників заставляли косити, прибирати. І були такі випадки, коли майже тиждень розносили попередження, що приберіть сміття, приберіть листя жовте. Це не пам'ятаю, який рік, а це було одинадцяте жовтня, а дванадцятого випав сніг, сантиметрів тридцять.
На цьому етапі пані Оксана зрозуміла, що як інженер-будівельник вона не реалізується, та отримала другу вищу освіту економіста-правознавця. В цей час почали реорганізацію комунальних підприємств, а їй запропонували поєднати роботу інженера та економіста в Миргородському будинку управління номер два в військовій частині.
Для міста вже в той час я для міста зробила досить неможливу річ. В цей період місто прийняло авіамістечко. Тобто на мої плечі впала саме передача з Міністерства оборони до комунальної власності міста. Всі, всі будівлі, всі споруди, всі, все це було мною Записано, сформовано, і мешканці авіамістечка з того часу отримали змогу приватизовувати квартири.
Далі декретна відпустка. І в цей час Оксані Іванівні запропонували участь у конкурсі на державну службу архітектурно-будівельної інспекції України. Вона зізнається, було досить складно поєднувати материнство та роботу, але це був її перший досвід, саме архітектурно-інженерний. Тут пані Оксана навчилася працювати з будівельними матеріалами та нормами.
Безпосередньо підконтрольний мені був об'єкт такий, ну, який всі знають, це елеватор «Нібулон» в Ромадані. Ми від фундаментів до введення в експлуатацію контролювала я цей об'єкт тоді. Великосорочинська ГЕС. Це був досить цікавий об'єкт з спеціальним, спеціальними нормами, які, ну, були не масово розповсюджені, причому перевірка ж це ж від якості виконаних робіт, бетонів, там, арматури. І це був закритий об'єкт, до нього оформлялися спецдопуски.
В дві тисячі шістнадцятому році пані Оксана звільнилася. Їй запропонували створити відділ Державного архітектурно-будівельного контролю у Миргородській міській раді. Попередниця звільнилася, тому довелося виконувати і обов'язки архітектора. Посадовиця говорить, на початку роботи в міській раді найскладніше було психологічно перелаштуватися, бо органи місцевого самоврядування створені для допомоги людям, а не для контролю. Важко було і через хейт від депутатів тодішньої ради. Її певний час не сприймали як виконуючу обов'язки архітектора, наголошуючи на відсутність відповідної освіти.
Депутати досить жорстко могли зробити зауваження і в сесійній залі, і взагалі на нарадах могли робити. Ну, хто з, з тими скликаннями, хто працював в тому скликанні, то всі знають. Не хотіли депутати мене сприймати як виконуючу обов'язки архі-, архітектора. Вони, ну, вказували і на недоліки освіти вказували, що не архітектор. Намагалися так і уколоти.
Розбиратися з нюансами роботи їй допомагала архітектурно-будівна рада. Свою вагому підтримку на той час надавав Віктор Чопенко.
І зараз ми з ним спілкуємось. За порадами звертаюся тепер і до обласної архітекторші, і є у нас приватне підприємство «Метан», в якому досить потужна архітектурна група, і коли стає якесь питання архітектурного просторового планування, я телефоную або навіть запрошую їх до себе, і ми радимось. Тобто саме планувальні рішення, вони не приймаються в одиночку.
Робота складна, зізнається Оксана Іванівна, бо вона прив'язана до нормативно-правового регулювання забудови.
І незважаючи Ні на що вміти сказати замовнику або навіть пересічному громадянину, який намагається побудувати з порушенням норми правил, сказати ні, не, не зважаючи ні на просьби, ні на сльози, тому що, ну, кожен, що таке будівництво? Кожен отримує земельну ділянку і вважає, що він може будувати те, що хоче, або бачить своє подвір'я так чи інакше. Особисто я маю право електронної підписи документів. Тобто кожен документ, який надходить в архітектуру, опрацьовується мною особисто.
На роботі не обходиться і без курйозних моментів.
Всі знають, що зараз архітектура і виступила, самоуправління архітектури виступило ініціатором впровадження безбар'єрного маршруту в місті Миргороді. Але коли я прийшла в міську раду, впровадження безбар'єрності, ну тоді використовували слово «доступність», воно тільки починалося. Обласна адміністрація присилала контрольки, вимагала впровадження тактильних елементів. І, ну, це не було на законодавчому рівні. Ніхто не знає, які вони. Не підрядники, не замовники. Шукає, шукають десь по будівельним магазинам цю тактильну плитку, знаходять ящик тактильної плитки, вклад, укладають цей тактильний ряд. Я не буду казати, в якому місті вона в Миргороді покладена. Всі ми так радуємось, ми звітуємось перед Полтавою. Проходить буквально там пару років, і ці всі тактильні елементи, вони входять до державних будівельних норм. І ми відкриваємо всі стандарти, і ми розуміємо, що ми на, що ми на спуски проїжджої частини вклали тактильні елементи, які попереджають про зміну висотності, а не про край е, тротуару.
Робота дала можливість пані Оксані працювати зі спеціалістами Асоціації міст України. На сьогодні вона є однією із експерток по впровадженню містобудівного законодавства.
Мені через Асоціацію міст надходить проєкт закону. Я опрацьовую його, я роблю свої зауваження. І коли вже тоді закон приймається в Верховній Раді, ну, цікаво, що ж, відкриваючи закон, я, я відразу шукаю свої правки. Я можу сказати, що дуже багато прав, моїх правок в сучасному містобудівному законодавстві. За цей період роботи Саме в міській раді. Я входила до ініціативної групи по розробленню, впровадженню державних стандартів з велодоріжок.
двадцять другий рік розпочався для міської ради з надіями на плідну працю. Управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю долучилося до проєкту «Говерла». Пройшли навчання по створенню комплексного плану просторового розвитку, але двадцять четвертого лютого все змінилося. Оксана Іванівна розповідає, що початок повномасштабного вторгнення застав її вдома, але перші вибухи та звуки літаків не налякали її. Вона чітко знала, що треба робити і в який момент треба виходити з будинку.
двадцять четвертого лютого ми всі прийшли на роботу. Ми зрозуміли, що всі начебто будуть потрібні, а що ми будемо робити? Буде війна, люди не будуть будуватися. А потім вже почали долучати хлопців на розгрузку гуманітарної допомоги. І десь на третій день, коли архітектуру позвали в міську раду і доручили малювати шаблони під, з надписами «міни», ми відчули себе досить потрібними. Це був, це був такий перший момент, і десь це тривало, мабуть, до півроку. Ми не розуміли, як буде далі.
Війна залишила свій слід на кожній людині. Пані Оксана розповідає, що намагається взяти від життя максимум, цінує кожен прожитий день. Вільний час проводить зі своєю родиною та захоплюється кулінарією. Навіть попри обстріли в березні двадцять другого року вона спекла торт до дня народження свого сина. Оксана Бессонова в своїй роботі керується принципом «Головне – залишити простір для наступника, не нашкодити нашій громаді». З кожним новим викликом росте не лише її професійна впевненість, а й розуміння. Архітектура – це не лише про стіни й покрівлю, а про гармонію простору і потреби людей.